На одному з островців у торгівельному центрі ми зафіксували товар без акцизу, який знаходився у вільному продажі.
Такий товар без акцизу враховується. Акцизу на нього немає.
Виявивши очевидне правопорушення, викликали поліцію.
Два Кароліна, слухаю вас.
Добрий день. Ми журналісти каналу ДніпроTV.
Доброго дня.
Ми зафіксували адміністративне порушення з приводу продажу електронних цигарок без акцизного товару, без акцизу. Чи може приїхати з поліція і вирішити це питання?
Місто яке?
Місто Дніпро, вулиця Нижньодніпровська, сімнадцять.
Вулиця. Зафіксовано, чекати на реагування поліції.
За півгодини правоохоронці прибули на місце і попросили надати відповідні документи для продажу товару.
Можна ваші, будь ласка, документи?
Сейчас я отзвоню.
Так, будь ласка.
Продавчиня відмовилась їх продемонструвати та надавати будь-які покази.
Скажіть, будь ласка, ви будете надавати якісь пояснення по даному факту?
Ні, нічого не буду.
Дивіться, ви можете смотрите.
Нічого не буду. У мене позавчора вже були.
Скажіть, дивіться, згідно статті шістдесят три ви можете, маєте право, знаєте, так?
Да, я знаю.
Тоді власноручно пишете, згідно статті шістдесят три відмовляюся від дачі будь-яких показань.
Ми ж дали свідчення щодо факту незаконного продажу товару.
В Нижньодніпровська, сімнадцять.
Тим часом продавчиня почала зачиняти всі шафи, у яких знаходився безакцизний товар.
А чому ви закриваєте?
Тому що там мої речі.
Ну, он же ж бачимо, що лежать.
В ящиках у вас повинен бути ордер на обиск. Все, що на вітрині, будь ласка, коробочки Оце беріть, вилучайте.
Ну, у вас же ми бачимо, лежать ось е, товар. Ось товар. Вилучаєте.
Алло.
Вони є акт опису, вони пописують це все, і зиму під опис.
Угу.
І все, і далі будуть з нею вже розбиратися, все складуть протокол.
Товар ізимуть тільки який на вітрині, чи в поличках, який теж є?
Е, товар будуть вони ізимати, який безакцизний, я так розумію.
Ну, в полички вони можуть е, залазити і забирати товар?
Е, вона повинна предоставити весь товар.
Вона ж бере звідти товар.
Працівники поліції вилучили рідини для електронок, одноразові пристрої та інші незаконні товари.
Угу.
Що кажеш?
Загальна частка безакцизного товару на українському ринку складає від двадцяти до тридцяти відсотків, розповідає економіст Євген Олейніков.
Що існує певна мережа, яку організують певні люди, і через цю мережу вже товар потрапляє у такий тіньовий роздріб. Викриття цих людей – це якраз завдання правоохоронних силових структур. Чим краще вони виконують цю роботу, тим менше обмежень доведеться запроваджувати.
Олейніков пояснює, придбання безакцизного товару збагачує лише продавця. Натомість офіційний товар – це частка грошей у державному бюджеті, з якої виплачують зарплати й пенсії, ремонтують дороги та тримають фронт. Шкода від таких сигарет є не лише для економіки країни, оскільки такі продукти можуть мати змінений склад, відповідно нанести додаткову шкоду для здоров'я.
Але, можливо, є така, як у нас можна сказати, якийсь шанс, що якщо це акцизний товар, то склад, хоча б який прописаний на упаковці, відповідає.
Водночас нагадуємо, що продаж безакцизних електронних та звичайних сигарет – порушення закону. Воно тягне за собою накладення штрафів, які сягають від шести до двадцяти трьох тисяч гривень.